Знайдемо область значень проміжки зростання і спадання для функції y дорівнює мінус 1 п'ята х квадрат плюс 2х мінус 6. Зазвичай ми будуємо графік функції і за графіком функції визначаємо ті чи інші властивості функції. Ми бачимо, що у нас парабола вітками вниз, і, знаючи тільки х-вершини і y-вершини, ми можемо сказати, що область значень це буде значення від мінус нескінченності до y вершини включно. А знаючи х вершини, ми можемо казати, що функція зростає на проміжку, враховуючи значення х вершини. Тому для того, щоб виконати це завдання, достатньо знайти координати вершини, позначити їх на системі координат, схематично побудувати параболу і знайти область значень проміжком зростання і спадання функції. Будемо знаходити координати вершини. А дорівнює мінус 1 п'ята, менше нуля, значить вітки параболи вниз, b дорівнює 2, це нам не потрібно. Х вершини знаходимо за формулою мінус b на 2а, підставляємо відповідні значення. Мінус в чисельнику 2, в знаменнику 2 помножити на 1, в знаменнику 2 помножити на мінус 1 п'яту. 2 і 2 скорочуємо, мінус на мінус плюс, 1 ділимо на 1 п'яту, маємо 5, значить х вершини 5. Далі, щоб знайти y вершини, замість х функцію підставляємо 5, маємо мінус 1 п'ята помножити на 25, плюс 2 на 5 – 10, мінус 6. Мінус 5 плюс 10 мінус 6, мінус 1. Вершина з координатами 5, мінус 1. В системі координат позначимо вершину 5, мінус 1. Вітки параболи вниз, оскільки коефіцієнт а від'ємний. Можемо взяти ще точку перетину з OY. Ми знаємо, що вільний коефіцієнт відповідає за точку перетину з OY, оскільки якщо х 0, то y мінус 6. І схематично будуємо параболу. Для того, щоб вказати область значення, потрібно вказати всі значення y, яких набуває функція. Найбільше значення мінус 1, найменше мінус нескінченність. Запишемо. Область значень позначається Е від y. Y належить від мінус нескінченності до мінус одиниці включно. Далі. Визначимо проміжки зростання. Функція зростає, і проміжок зростання буде від мінус нескінченності до 5 включно. Х належить від мінус нескінченності до 5 включно. Покажемо на рисунку зеленим кольором проміжок зростання. Далі функція спадає, і проміжок, який їй відповідає, буде від 5 до плюс нескінченності. Можна показувати проміжок спадання, стрілочку х належить від 5 включно до нескінченності. Завдання виконано.